Позеленіло, і ми, ми бачимо показничок на сьогоднішній день і на перше число цього місяця.
Під'їхали до будинку на відстані п'ятдесяти метрів, увімкнули обладнання і показник лічильника автоматично перенесено. Так працює система збору даних щодо обсягу використаного тепла.
І маючи базу з лічильниками, даний комплект знімає показники на цей день, коли ми знімаємо, і на перше число поточного місяця. Тобто, якщо ми подивимося на дану таблицю, то от червоним воно вже показало, які будинки ми е, зняли. Тобто є показник сьогоднішній і показник на перше число.
Інколи доводиться підходити ближче до житлового будинку, адже тепловий лічильник може бути встановлений далеко у підвалі. Проте сам механізм отримання даних незмінний. У цьому випадку людський фактор відсутній, адже система працює автоматизовано. Однак отримати показники таким чином можна лише із сорока відсотків житлових будинків Рівного.
В іншого типу лічильників має бути е, до них доступ. Тому є представники О С Б Б, які нам надають довідочки щодо фактичного споживання теплової енергії. Також, якщо довідочка не надана, ми можемо виїхати, але тільки при наявності доступу. Великою проблемою є в тому, що не всі голови О С Б Б надають доступ до показників лічильника. І тому в такому разі ми проводимо нарахування згідно методики по середньому.
Далеко не на всіх теплових лічильниках у Рівному наявне обладнання, яке передає показники. Тож голови О С Б Б повинні самостійно подати інформацію для працівників підприємства у визначені часові рамки. Ті, у свою чергу, звіряють дані і вносять у систему фактичне споживання тепла.
Ця відповідальна особа кожного місяця в період з двадцять четвертого по двадцять сьоме число приносить нам довідку або е, присилає там на Viber, або на електронну пошту. В цій довідці вказується початковий показник на початок місяця та кінцевий на останній день місяця. Ну, бувають деякі моменти там невідповідності, але ми все намагаємося врегулювати і приходимо до якогось там спільного рішення. Якщо відбуваються якісь там неточності, ми все це коригуємо наступного місяця.
У разі ненадання показників теплового лічильника працівники підприємства самостійно вносять дані щодо спожитого тепла, кількість якого вираховують згідно формули. Тож, якщо ви помітили розбіжність фактичних показників та тих, що вказані у платіжках, телефонуйте на абонентську лінію Рівнетеплоенерго та вкажіть вірні. Дарія Солодовник та Михайло Мандзюк, телеканал I T V.